Якщо ви плануєте відкрити діяльність єдноособово в Польщі на системі оподаткування Ryczałt, то який відсоток ПІТу ви будете сплачувати? Перше, напевно, ви це знаєте, що якщо ви виберете Ryczałt, то ПІТ ви платите від обороту. Це як спрощена система в Україні, і він коливається від 2 до 17%. При реєстрації діяльності ми не вибираємо відсоток, а саме вибираємо тільки Ryczałt. А ось відсоток залежить від того, що конкретно ви будете робити, і навіть на одній діяльності ви можете різні напрямки бізнесу робити, і різний відсоток у вас буде. Тому швидко пройдемося. Наприклад, 2% – це фермери приватні, 3% – це торгівля, 5,5% – це будівництво, 8,5% – це більшість послуг, 12% – це програмісти, 17% – це нотаріуси, бухгалтери і інше. Суть в тому, що яка у вас діяльність, такий буде відсоток. А якщо, друзі, хочете дізнатися більше інформації про три системи оподаткування, то запрошую до перегляду. Я зняв великий розбір в нашій безкоштовній частині онлайн-школи. Інформація ось там нижче, і також, друзі, ось це.